Сьогодні я хотів би вам розповісти про цікаву гру. Перш за все, чим вона цікава, тому що інтерфейс цієї гри українською мовою. Чогось особливого в цій грі немає, крім того, що вона на нашій рідній мові. Отже, бачимо гра Color Lines, я її ще називаю просто п'ять в ряд. Отже, натискуємо і заходимо в гру, завантажуємо. Бачимо простенький інтерфейс, нова гра, опції, опції лише звук вімкнений чи вимкнений. Далі про гру розказується, хто автор гри. Ну, звичайно, як завжди, трошки реклами у грі. І що ж, потім є опція рекордів. Ну, і ще можна зайти в Facebook, опублікувати рекорди і на Twitter. Отже, що? Звичайні кольорові лінії, класична гра. Про що тут і написано. Отже, нова гра. Можна натиснути на нову гру або ж продовжити та, яка вже автоматично збережена. Нова гра. Сюжет гри простий, треба створити п'ять в ряд кульок по горизонталі або ж вертикалі. Поки ми переміщуємо кульки, інші кульки, як бачимо, заповнюють вільний простір. Отже, бачимо маленькі кульки, які з часом у нас з'являться на екрані. Вони маленькі, це щоб ви знали, де яка кулька з'явиться. Отже, зараз буде п'ять в ряд. Все є. Нічого складного, це стара класична гра, яка була на багатьох пристроях, якщо я не помиляюсь, навіть на зет ікс Spectrum. Якщо я не помиляюсь. Давайте ось цю поставимо і п'ята. Тобто, чим довше ми переміщаємо, створюємо лінію в п'ять рядів, тим більше кульок у нас з'явиться на робочому столі, на стільниці. Якщо заповниться всі, вся стільниця заповниться, не буде далі як ходити, то ми програли. Чим більше, чим довше ряд ви складете, чим більше балів ви заробите. Отже, можемо, наприклад, бачимо скласти не тільки п'ять ряд кульок, а й навіть сім ряд, або навіть і вісім. Подивіться. Так, чотири, три. І ставимо вісімдесят балів за цей ряд довгий зароблено.
вісімдесят, а за п'ять кульок ви отримуєте п'ятдесят балів. Тобто кожен, кожен ряд це п'ять балів, десять балів. Бачите. Ну, в принципі, все. Виходимо в меню. Запитуєте, запитують, ви справді хочете вийти? Звичайно, так. Гра буде збережена. Більш нічого тут немає. Але ще раз повторююся, гра наша рідна українська. Ну, не наша, а на нашому рідному інтерфейсі. Всього найкращого.